У Пекіні відбувся саміт, присвячений 50-річчю відносин між ЄС і Китаєм. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн і президент Європейської ради Антоніу Кошта закликали Сі Цзіньпіня вплинути на Росію, щоб зупинити війну проти України. Зустріч минула без проривів і великих рішень. Її скоротили до одного дня, бо сторони не змогли задовільнити взаємні очікування. Жодних нових домовленостей не оголосили, але учасники зустрічі підтвердили готовність до діалогу, зокрема у сфері торгівлі. Кошта розкритикував Пекін за його роль у повномасштабному вторгненні Росії, а Урсула фон дер Ляєн зазначила, що відносини між Китаєм і ЄС на переломному етапі.
China has an influence on Russia, like the European Union has an influence on Ukraine, and that it is our expectation that China uses this influence to make sure that Russia is coming seriously to the negotiation table.
Китай має вплив на Росію, як Європейський Союз має вплив на Україну. І ми очікуємо, що Китай використає цей вплив, щоб переконатися, що Росія серйозно сяде за стіл переговорів, так само, як і нам у Європейському Союзі навіть не потрібно використовувати свій вплив, тому що президент Зеленський вже зараз за столом переговорів.
Like we in the European Union don't even have to use our influence because President Zelensky has already offered.